Четвер, двадцять сьоме липня, це новини на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Чоловік помер у черзі за пенсією у Маріуполі. Нічний клуб на кістках та серед руїн. У Маріуполі знову палав український дім. В студії Тетяна Байрак. Вітаю. Почнімо з гарної новини. Ще одну дитину вдалося вивезти з окупованого Маріуполя. Про це повідомила віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Хлопець росте без батьків. У лютому минулого року він опинився в окупації, але не полишав надії та зусиль повернутись в Україну. Зрештою, завдяки волонтерам, хлопець дістався Києва. Росія закрила останній безпечний зелений коридор. Тим часом окупанти вже заморозили єдиний гуманітарний коридор для виїзду з окупації, зокрема з Маріуполя. Він знаходився на кордоні Білгородської області та Сумщини. За непідтвердженою інформацією, відновити його роботу можуть не раніше другого серпня. Нині ж єдиний спосіб покинути окуповану територію – виїзд через Російську Федерацію до Європи. У Маріуполі в черзі за пенсією помер чоловік. Він хотів отримати свої виплати. Про це місцеві пишуть у соціальних мережах. Точна причина загибелі пенсіонера невідома. Вже вдруге в тимчасово окупованому місті горів Палац культури «Український дім». Спалахнуло ввечері двадцять шостого липня. На даний момент пожежу повністю загасили. Причин займання загарбники традиційно не називають. Серед розбитих будинків та вигорілих квартир загарбники відновили роботу нічного клубу «Клеопатра», що в мікрорайоні Кірова. Поки місцеві жителі виживають, росіяни не шкодують грошей на розваги. А щоб замилити очі, мовляв, все для людей, показали, як виглядатиме новий будинок з годинником. І вже з серпня анонсували продаж квартир під іпотеку в два відсотки. Донеччина у вогні, окупанти знов завдали удару по сходу України. Зранку росіяни обстріляли Авдіївку з градів і артилерії та завдали удару двома ракетами по Авдіївському коксохімічному заводу. Руйнувань зазнала Мар'їнська громада, троє поранених. На Горлівському напрямку численних обстрілів зазнала Торецька громада. У Нью-Йорку пошкоджено дванадцять будинків, п'ять у Торецьку, один у Залізному. У Часовоярській громаді пошкоджено п'ять будинків, одна людина поранена. У Лисичанському напрямку пошкоджено будинок у Сіверську і два будинки у Торському Лиманської громади. Всього за добу росіяни вбили одного жителя Донеччини, поранили дев'ятьох. Українські військові повідомили про тотальне мінування території росіянами. Це ускладнює наступальні дії Зе Ес У. Мінуються посадки, підходи до окопів та самі окопи.
Очень, короче, много пацанов на подходе, короче, чисто лягает. Понял? Н- т- Не смертельные травмы, но триста, типа.
Короче, как-то так.
Головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного президент України Володимир Зеленський нагородив іменною зброєю. Про це повідомили у прес-службі президента. Як вказано у документі, генерала Залужного відзначили за визначні особисті заслуги в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, зміцнення обороноздатності української держави, зразкове виконання військового обов'язку, виявлені честь і доблесть. Верховна Рада України подовжила дію воєнного стану та загальну мобілізацію. Відповідне рішення було прийнято сьогодні під час засідання. Згідно з документом, подовжений режим триватиме до п'ятнадцятого листопада. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.